Недовіра і заява на звільнення. Із такою вимогою зібралися працівники Вигодського лісового господарства. Вимагали від керівника Ігоря Тимочка добровільно покинути обійману посаду. Звинувачень не бракувало. Після гострої дискусії, пояснень та аргументів пан Тимочко таки написав заяву на звільнення. Щоправда, повідомив, поки що він перебуває на лікарняному.
Ви людей зробили рабами. Розумієте? Ви е, розбили е, всі малі підприємства, які працювали на території місцеві. Ви е, захопили тут владу, ви, як не хочу вам казати, ви другий Янукович. Ви знаєте, що тільки на вас працюють всі ваші фірми. Люди не мають роботи. Починаючи з Семичова до Малої Тур'ї, скільки в нас було лісорубів, нікого нема. Працюють зовсім другі люди. Люди втратили свою професійну діяльність. І, і щоб зараз тут не, не виводити всі питання, бо питань багато, бо зараз почнуться дискусії, я вас прошу як людину написати заяву на звільнення.
Я згідний на то усього, щоб ви доказали, і якщо в мене є порушення, зато дійсно правоохоронні органи, в тому числі ви, ви то докажете. Я, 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 я не, при чому скоріше? Я вам розказав чітко. І не думайте, не переживайте секунду. І не думайте, не переживайте, що я тримаюся аж дуже за посаду.